Вітаю вас, юні математики! Сьогодні ми з вами навчимось множити двоцифрові числа на 99. А як же це швидко зробити без калькулятора? А давайте зараз подивимось на ці лайфхаки з математики. Отже, нам треба, давайте згадаємо спочатку, як множити числа однозначні на дев'ятку. Таблиця множення на 9. Давайте згадаємо, як її можна писати, якщо вдруг забули ви таблицю множення. Ми беремо від 8, віднімаємо одиничку. Давайте так і запишемо. Мінус одиниця. 8 відняти 1 – це ми записуємо 7. А тепер від 9 віднімаємо 7. 9 відняти 7 – це буде 2. Отже, 8, 9 – це 72. Наступний приклад. 23 помножити на 99. Це двозначне число на двозначне число. Отже, це буде у нас цей самий метод. Від 23 віднімаємо одиничку. Так і для себе поставили. Відняли одиничку, це буде 22. Записали це 22. А тепер від 93 віднімаємо 22. 22 віднімаємо. Віднімаємо 22, підписали для себе, щоб можна було. І тепер 99 відняти 22 – це у нас 77. Отже, відповідь у нас буде 2277. Давайте перший приклад зразу і перевіримо це на калькуляторі. І використаємо 23, 23 множимо на 99, ми отримаємо відповідь 2277. Отже, це використовується. А тепер нам треба помножити 57 на 99. Використовуємо це. 57 віднімаємо одиницю. Це буде 56. Записали це 56. А тепер від 99 віднімаємо 56. Відняти 56, отримаємо, від 9 віднімаємо 6, це 3, від 9 віднімаємо 5, це 4. Отже, 57 помножити на 99, це буде, підписали поки що, 5643. Що ж, перевірте, будь ласка, це на калькуляторі самостійно, а ми переходимо до наступного прикладу. 63 відняти 99, 63 відняти 1, це буде 62. Записали це. А тепер 99 відняти 62, відняти 62. Отже, це у нас буде 9 відняти 2, це буде 7. 9 відняти 6, це буде 3. Отже, відповідь 6237. Давайте перевіримо це на калькуляторі, щоб можна було рухатись далі.
63 помножити на 99, ми отримаємо відповідь 6237. Отже, як ви бачите, використовується цей метод. Далі переходимо, а якщо у нас є 78, ми збільшуємо десятки. 78 помножити на 99, це буде 78, віднімаємо одиничку, це буде 77. А тепер від 99 віднімаємо 77. 77. 99 відняти 77, це буде 22. Давайте це і запишемо. Отже, відповідь 78 помножити на 99 буде 7722. Перевіряємо на калькуляторі, щоб можна було рухатись далі. 78, 78 множимо на 99, ми отримали 7722. Калькулятор це підтверджує. Далі наступний приклад, 88 помножити на 99. 88 віднімаємо одиничку, це у нас 87. І тепер 99 віднімаємо 87, від 9 віднімаємо 7, це у нас буде 2. І від 9 віднімаємо 8, це буде 1. Отже, 88 помножити на 99, це буде 8712. Перевірте, будь ласка, це на калькуляторі. 94 помножити на 99, виконайте, будь ласка, самостійно і перевірте цю методику самостійно. А я помножу 99 на 99. 99 віднімаю 1, це у нас буде 98, записали це. А тепер 99 відняти 98, це буде одиниця. Отже, я підписую 0, 1, 9801. Давайте перевіримо на останній приклад на калькуляторі. 99 помножити на 99, ми отримаємо 9801. Що ж, давайте підведемо підсумок, як множити двозначні числа на 99 без калькулятора і усно. 43 ми віднімаємо одиницю. Це буде 42. А тепер від 99 віднімаємо 42. Від 9 віднімаємо 2, це буде 7. Від 9 віднімаємо 4, це буде 5. Отже, відповідь буде 4257. Перевіряємо це на калькуляторі. 43 множимо на 99, ми отримаємо з вами 4257. Як ви бачите, сьогодні ми з вами навчилися усно множити двоцифрові числа на 99, швидко і без калькулятора. Цей метод буде в нагоді, якщо ви будете виконувати тестові завдання, і ось так можна швидко, бистро, швидко без калькулятора обчислити множення двозначних чисел на 99. Тренуйте свою пам'ять, розвивайте свою пам'ять, увагу. Тому дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб я бачила, що вам це подобається, і знову записувала для вас цікаві лайфхаки з множення. Дякую за увагу.